Так, отже, минулого разу був вебінар, зараз записую відеоінструкцію для наступного текста, який дуже аналогічним образом треба відформатувати, тобто зробити його гарного вигляду і так, як треба. Отже, перше, з нуля починаю, так, нам треба авторизуватися, бути авторизованими в Google аккаунті, так. Далі нам треба відкрити Google Диск будь-яким зручним для вас методом. Пропоную, наприклад, в Google написати просто Google Диск, я вам пропоную першу, е, перше посилання Google Диск. Відкриваєте його, відповідно, у вас відкривається, якщо ви авторизовані, Google Диск зі своїми файлами, в мене Google Диск з моїми файлами, відповідно. І далі, відповідно, створити Google документи обираємо. І обрали Google документи, в нас створиться документ без назви. Відповідно, в нас є інструкція на Дістаті, так, у вигляді скріншотів я її теж зберіг. Так, тобто дивимось, запустити редактор тринадцятий Word, ми його ігноруємо, ми запускаємо наш е, Google документ, так, новий документ створили. Далі, четвертий пункт я спочатку виконую, а потім третій. Чому? Тому що мені спочатку треба дати назву і право доступу, так, тому я даю назву. Для того, щоб дати назву, так, мені треба написати планети. Планети. Пишу. Документ без назви був, а став планети. Далі треба дати право мені редагування. Право мені редагування. Так, це, в принципі, в інструкції я прописав, так. І так само я минулого разу було. Тобто, свій емейл я можу скопіювати, так, так само, як і ви можете це зробити. Натискаю «Поділитися» синю кнопочку. Далі пишу кому, контрол В, підсвітилось Іван, сповістити галочку знімаємо і редагування залишаємо, так, право редагування. Після цього, після того натискаємо «Поділитися» і можемо працювати з нашим документом, тобто створювати все, що нам необхідно в Google документах. Отже, поїхали. Далі я казав, ну, в принципі, логічніше третій пункт, тобто додати заголовок цікаві факти про планети Сонячної системи у вигляді е, об'єкту WordArt. Нагадую, як це робиться. Вставити, малюнок, створити. Малюнок створити. Далі тут в нас є дії. Ну, зараз воно підтягнеться, підгрузиться. Якщо не підтягується, отже, не вистачає, можливо, там інтернету. Е, зараз спробую ще раз. Ага, от підтягнулося, я вже натиснув закрити. Ще раз вставити. Е, дочекатись треба, малюнок створити. І, відповідно, чекаємо, поки воно підвантажиться. От воно підвантажилось на цей раз швидше. Дії WordArt. Дії WordArt. Натискаю WordArt, і, відповідно, цей текст мені треба ввести. Цікаві факти про планети Сонячної системи. Так і пишемо. Цікаві факти про планети Сонячної системи. Сонячної системи. Далі написано натисніть Enter, щоб зберегти, натискаю Enter, і от воно в мене висвітилось. Відповідно, я можу інший колір зробити, там синій якийсь колір, якщо хочу, зробив фіолетовий, ну, щоб WordArt був якийсь красивий, так? Натискаю «Зберегти», і в мене вже є такий гарний заголовок. Далі натискаю Enter, щоб з нового рядочка це, з цим працювати. За інструкцією, за інструкцією написано далі, що нам треба е, вставити туди текст, скопіювати, так, скопіювати текст. Я вам, е, відповідно, District не завжди відкривається, тому в EduEdu цей текст прикріпив. От ми цей текст виділяємо, копіюємо, копіюємо, так, і відповідно в наш документ вставляємо. От він вставився, той текст, як е, він виглядає, так він і вставився, ми його все одно будемо редагувати. Все, з цим пунктом ми впоралися, далі, відповідно, переходимо. Треба його відформатувати правильно, щоб він був такий, як треба. Тобто встановити абзаци, виділити текст, лінійку вгорі документу зробити відступ. Робимо. Виділяємо текст. Виділяємо текст. Я казав, вгорі обережно є трикутничок перевернутий, так і прямокутничок. Ми за прямокутничок беремо, щоб відступ першого рядочка був. І робимо відступ, я роблю один двадцять п'ять. Відпускаю, кожний рядочок став з відступом таким, як треба. Відповідно, далі за інструкцією. Ну, там написано зберегти файл, воно автоматично зберігається, нам зберігати не потрібно. Так. Далі поїхали. Е, редагуємо тепер кожний абзац. Для першого шрифт чотирнадцять, Times New Roman, вирівнювання за шириною. Виділяю перший абзац. чотирнадцять, ну, мінусиком поставлю вгорі. чотирнадцять, ну, бачите, в мене з половиною, тому вручну чотирнадцять Enter, воно чотирнадцять. Далі Times New Roman точно має бути серед обраних. Times New Roman, от він. І, відповідно, вирівнювання за шириною, як минулого разу показую, от воно за шириною. От воно за шириною. З першим абзацом впорались, переходимо до другого абзацу. Він шістнадцятого шрифта, калібрі, вирівнювання за лівим краєм, півтора рядка абзац. Робимо, виділяємо його. шістнадцятий шрифт, ну, можна шістнадцять Enter. Так, відповідно, далі ми робимо е, калібри. Калібр у вас або буде отут світитися, як в мене ще світиться, або через інші шрифти. Я спеціально приберу, якщо ви ще не працювали з цим, так? Тобто я їх додавав, вони вже в мене додані. Так, вони вже в мене додані. Ну, наприклад, обираю просто який-небудь, щоб ті в мене зникли. Зараз в мене не буде тут калібри, бачите, немає калібрі. Немає калібрі. Натискаю інші шрифти, за алфавітом ставлю, промотую до літери C, ну так як калібри літера C, так? Третя літера алфавіту, тобто ну, так, не так вже і багато промотувати. І знаходимо відповідне калібрі.
Так, є. От він, Calibri. Натискаю на нього, натискаю ОК. Все, в мене вже він має стати Calibri. Я бачу, що він Calibri. Далі там ще було в інструкції, що вирівнювання за лівим краєм і абзац півтора рядка. Дивимось, вирівнювання вже, вже в мене за лівим краєм. За лівим краєм. Півтори. Виділяю півтори е, позиції, в нас має бути абзац. Далі поїхали. Третій абзац. Шрифт дванадцять, Verdana і вирівнювання за правим краєм. Робимо шрифт дванадцять. Виділяємо. Шрифт дванадцять. Так, цікаво, цей Вернада є? Ні, є. Навіть світиться в мене, якщо немає, то так само через інші шрифти додаємо Вернада. І вирівнювання за правим краєм було вирівнювання. Чудово. І поїхали далі. Четвертий абзац, чотирнадцятий Джорджія. І абзац два рядка. Виділяємо. Ще раз. чотирнадцятий, так? Так, чотирнадцятий. Далі шукаємо Джорджія. Так, є він в мене, Джорджія. І, відповідно, вирівнювання там стоїть в нас за серединою і абзац два рядка. За серединою ставлю раз, за центром за серединою, і, і отут подвійний, ми казали, два рядка — це подвійний. Чудово, цей пункт ми виконали. Тобто далі залишається текст виділити правильний. Текст виділити правильний, так. Ну, тут ще сказано, це вказівки, так, як це робиться в тринадцятому Word, нас це не дуже цікавить. Я вам показав, як це робити в Google документах, і робимо в Google документах. І далі виділяємо слова. Венера, червоний накреслення напівжирний курсив. Виділяємо слово Венера. Текст червоний. З попередньої роботи вже маємо навчитися це робити. Напівжирний курсив. І все. З Венерою все. Меркурій. Виділення тексту яскраво-зелене, накреслення жирне напівжирне. Так, виділяємо Меркурій, правильно? Так, Меркурій. Колір тексту зелений, напівжирний. Далі поїхали. Уран помаранчевий, жирний підкреслений. Уран помаранчевий колір тексту. Так, правильно? Правильно, так все. Напівжирний і підкреслений ось тут. Б напівжирний, У підкреслений. Так само, як і в попередній роботі. І, відповідно, місяці, колір тексту темний синій, накреслений курсив, ефект блакитне світіння. Світіння в нас немає ефекту, я казав, тому е, не користуємося цим ефектом. Це єдине, що ми не робимо.
Світіння не робимо, все інше робимо. Темно-синій курсив. От і робимо темно-синій. Колір тексту темно-синій якийсь. Темно-синій два, темно-синій один, не принципово. Темно-синій курсив. З цим готово. Все, цей текст ми відредагували як треба. Там далі сказано вже вказівки будуть зрозуміло. І покажіть роботу вчителеві. Цей шматок роботи ми виконали. Далі, відповідно, створити схему сонячна система. Нагадую, як створюються схеми. Тобто нижче, ну я там Enter натисну, щоб з нового рядочка воно було. Вставити малюнок, створити. Ми створюємо малюнок. І, відповідно, користуємося інструментами, які там є. Посередині нам треба сонечко зробити, і далі, відповідно, планети розставити. І далі, відповідно, планети розставити. Створюємо сонечко. Як це робити? Фігури. І далі шукаємо, де в нас буде сонечко. От воно фігури, фігури, так? Одразу є в нас сонечко, курсив змінюється. Якщо утримувати клавішу Shift, то сонечко буде рівненьке. Якщо клавішу Shift не утримувати, то буде кривеньке. Але я хочу так рівненько розтягти. І одразу колір заливки роблю там жовтий чи помаранчевий, не принципово, так? Єдине, що контур у мене чорний тут, а там контур помаранчевий. Ну, я візьму контур помаранчевий, контур поруч із заливкою, так? Поруч із заливкою контур. Тобто так сонечко краще виглядає. Далі, відповідно, планети. Для планет мені треба кружечки. Так, кружечки і стрілочки ще треба буде додати. Роблю кружечок. Кружечок, знову ж таки, щоб він був рівненький. Я його утримую клавішу Shift, коли малюю. Так, відпускаю. Далі, я бачу, що всі вони з пунктиром будуть, тому до контура переходжу, ставлю е, контур і поруч є тип контуру. Тип контура ставлю пунктир. Так. Ну і вже почав дивитись на Меркурій, чи на Уран, напевно, краще от Уран. Я обираю, відповідно, червону заливку. Текст додається подвійним кліком, пишу Уран. Так. Далі я ставлю, що Уран в мене по центру. Як це поставити? Тут три крапочки, так, нагадую. Ставлю його по центру вирівнювання. Вирівнювання по центру. Дивлюсь, що воно ніяких немає тут в мене курсивів, напевно, тільки жирний можна зробити, напівжирний, так. І білий в даному варіанті в мене білий текст. Білий текст обираю. От, і, відповідно, ще пунктир. Сам пунктир в мене, напевно, можна обрати теж червоний якийсь. Теж червоний. Тобто отут, де пунктир в мене, де тип лінії, так, теж обираю, наприклад, ну, якийсь темно-червоний. Уран в мене є. Відповідно, далі можна його просто скопіювати. Я не буду цього дороблювати, тобто це вже ви робите.
Щось нове ж має бути в цій роботі, тобто тут вже майже до кінця показую. І, відповідно, стрілочки. Стрілочки як робляться? Фігури, стрілки, як не дивно, стрілки, так? І стрілка там така гарна, ось ця, так, з вирізом. Тобто я малюю стрілочку, вона поки що не так, як мені хочеться знаходитися. Я хватаю за маркер, хапаю тут і повертаю настільки, наскільки мені треба. Перетягую так, повертаю так, щоб вона справді показувала, куди треба. Так само, коли ви будете копіювати стрілку, ви перетягнете її куди треба і повернете за верхній маркер так, як треба. І, відповідно, заливка в неї, ми бачимо, всі стрілки в нас однакові, світла якась там помаранчева всередині і просто помаранчева контур. Робимо заливку якусь світленьку і, відповідно, контур помаранчевий. Тобто для Урана я вважаю, що я завдання виконав, так, і залишається, відповідно, в нас ще, ну, сім планет, напевно ж, правильно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, тобто всього вісім планет у нас. А один ми зробили, тобто ще сім разів так зробити. Якщо бачите світіння сонечка, забудьте, я казав, ефекту світіння в нас немає, без світіння. Але всі вісім планет у вас мають бути зроблені. На цьому в мене з відео все, так, тобто от у нас створилась схемка, якщо треба її редагувати, там двічі на неї натискаєте чи натискаєте редагувати і доповнюєте все, що треба. Ваше завдання зробити і надіслати мені цей файл. До речі, як надсилати файл, нагадую, натискаєте «Поділитися» ще раз, натискаєте «Копіювати посилання» і, відповідно, на Edu, коли вам треба надіслати відповідь на творче завдання, ви мені оце посилання вставляєте і надсилаєте. Я вставляю в новій вкладці, ви на Edu, коли е, відповідь там на творче завдання, ви вставляєте мені оце посилання. Я, відповідно, його можу вже подивитись е, і е, оцінити. На цьому в мене все. Дякую. Сподіваюся, у вас все вийде.